Кажуть, що найближчим часом паперові книги замінять електронними, або вони і взагалі перестануть існувати. Але чи дійсно це так? Як показує статистика приватного підприємства «Книгарня Є», люди у дві тисячі двадцять третьому році почали читати більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Такий прорив у читанні спровокувала пандемія, через яку люди були вимушені сидіти вдома і знаходити собі розваги. А також повномасштабна війна дві тисячі двадцять третього, коли під час відключень світла люди, намагаючись відволіктися, брали до рук книги.
Люди, які читають, мають не лише розвинену уяву, а й уміння сприймати будь-яку ситуацію з різних сторін. Тоді як щодо нації? Отже, читання – це крутий спосіб покращити рівень свого життя, а ще робити це із задоволенням. Щоб почати читати, осягніть свою мету і нумо занурюватися у світ читання, щоб покращити той, в якому ми живемо.
Також ми провели опитування серед учнів тридцятої школи. Ми отримали такі результати. Виявилось, що серед учнів полюбляють читати понад вісімдесят п'ять відсотків, а з них паперові книжки аж шістдесят відсотків. Також виявилося, що зараз найбільше читають учні дев'ятого класу.
На жаль, українці читають вкрай мало. Проте, якщо ми змінимося та прокачаємо цей скіл, у нас з'являться нові можливості. Ми навчимося критично мислити та робити свідомий вибір, перед цим обмірковуючи будь-який хід подій. Коли українці досягнуть високого рівня інтелекту завдяки читанню, то і питання держави, розв'язання проблем і майбутнє буде в цілком надійних руках.
Люди продовжують читати, тому що читання книг стимулює людину до роздумів, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал.